Словник страховика. Поліс – твій страховий паспорт, який доводить, ти планував на випадок біди, а не просто панікуєш. Франшиза – твій маленький внесок у драму. На автомобіль впало дерево, ти сплачуєш одну тисячу гривень. Все інше сплачує страхова компанія. Страхова сума – максимум, що дасть страхова компанія, коли ти вже почав залатувати дири світової економіки. Ризик – все те, що може пройти не так, але іноді проходить мимо, як твоя сьогоднішня кава на клавіатурі, але якщо вона закрита кришкою. Відшкодування – гроші, які ти отримуєш після неприємності. Іншими словами, це твій антидепресант. Коефіцієнт безаварійності – це твій бонус за те, що ти нічого не ламав. Також твій мінус за те, що ламав. Це так, як у школі. Цукерка за хороші оцінки і двійка за шаленості. Страхова подія – це тоді, коли ти точно розумієш, що нарешті моя страховка мені все покриє. Клієнт – ти, який злякано питає, а що, якщо? І радіє, коли страхова каже, не хвилюйся, ми тут. NEOX – ми завжди поруч з вами.